Пісня вже лунає, Sevlush оживає, і з твоєї сцени зірочки злетять. Музика хай грає, пісня не згасає, кришталеві грона вічно хай дзвенять. Кришталеві грона, казка загадкова, тиса під горою хвилями шумить.
Дуже багато нових колективів, які створюються за кордоном і в Україні. Молоді виконавці з сучасною програмою, з сучасним баченням хореографії, відчуттям, добрим відчуттям музичного матеріалу і, звичайно, хорошим, високим професійним рівнем виконання. Окремо треба сказати про наші закарпатські колективи. У нас дуже привабливі, високого гатунку хореографічні колективи в області. І є нові колективи, є колективи, які вже мають великий досвід роботи з багатющим репертуаром. Треба відмітити, що кожне місто і села нашої області мають чим похвалитися. Люди, які бачать світ вже по-сучасному. Я думаю, що має бути достойне змагання, тому що треба сказати, що колективи готуються до таких конкурсів, фестивалів, і кожний хоче зайняти достойне місце.
Пісня вже лунає, Sevlush оживає, і з твоєї сцени зірочки злетять. Музика хай грає, пісня не згасає, кришталеві грона вічно хай дзвенять. Кришталеві грона, казка загадкова, тиса під горою хвилями шумить. Тут веселка грає, грона наливає, виноградний край мій піснею дзвенить. Кришталеві грона, казка загадкова, тиса під горою хвилями шумить. Тут веселка грає, грона наливає, піснею мій край дзвенить. Кришталевим дзвоном наливають грона, юності сміливі, чисті голоси. Нас єднає пісня і співуча доля, з піснею нам разом у майбутнє йти. Кришталеві грона, Казка загадкова, тиса під горою хвилями шумить. Тут веселка грає, грона наливає, виноградний край мій піснею дзвенить.
Фестивалю сучасної пісні і танцю імені Андрія Гріги «Кришталеві грона 2016».
Каждый год мы собираемся здесь, в этом маленьком городке Виноградове, чтобы окунуться в фантастической атмосферу теплоты и, конечно же, детских улыбок. Но жаль, что уже третий год с нами нет прекрасного человека, создателя этого конкурса, великолепного человека с большой буквы Андрея Андреевича. Царство ему небесное. Но жизнь продолжается. Жизнь продолжается, и конкурс «Кришталеві грона» имеет продолжение.
18-й фестиваль «Кришталеві грона», який щороку проходить у нашому невеликому місті, розпочав свою роботу. Попереду конкурсні дні, які завершаться на День міста великим гала-концертом. Уже попередній аналіз зареєстрованих учасників свідчить про те, що фестиваль щороку набирає все більших обертів. Учасники приїжджають на наш фестиваль все більш підготовлені, все більш обдаровані юні таланти нашої країни та із зарубіжжя.
Gets more younger, yeah, someone told me that. But man, I never saw it coming. Gonna let myself assume that I go with tear it down and maybe take my guitar with me, yeah. Gonna need some discipline, gonna need some medicine. If you have a heartbreak, you know. Let me say I am this promise me and need to teach you how to make it feel good. Yeah, I'll be your nightmare mirror. To me. I'll be your nightmare mirror, calling letters to your way.
Skip, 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 boy. I'll be your nightmare mirror. I'll be your nightmare mirror. Golden red steel, baby.
Non chiesi mai chi eri, perché saresti me che fino a ieri credevo fossi un re. Perdere l'amore quando si fa sera, quando fra i capelli un po' d'argento li colora.
Оплески!
О, сизокрилий птах, загубився шлях твій у жита. Даремно вітер перейма. Тебе вже нема.
Та пізно йти шукати світла у вікні, для нас вже день погас, останній раз. Ранок прийде, тепла вже тут ніхто не знайде, нема образ. Oh, yeah. Останній раз, ранок прийде, тепла вже тут ніхто не знайде, нема образ, нема образ.
Біля калин похилилася, мама, кому ми молилися, скільки
Ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками.
Оплески Доліна Юрій, місто Київ.
За что я твоє дива, за тое, як ти красива. О, за тое, як ти красива.
Небо водночас снігом на совок накрило, Боже, скільки раз я тобі брехала, милий.